Рецепт шоколадного морозива. Для цього вам знадобиться сто грам гіркого шоколаду, триста грам молока, вісімдесят грам цукру, три е, яєчні жовтки і триста грам е, масних е, вершків. Шоколад розламати на невеликі шматочки і викласти в кастрюлю з молоком. Поставити на середній вогонь, нагрівати, поки весь шоколад не розчиниться. Остудити молоко, цукор збити з жовтками, влити в жовтки шоколадним молоком і поставити на вогонь. Гріти суміш три-чотири хвилини при постійному помішуванні, поки воно не загусне. Кастрюлю поставити в ємність з холодною водою і остудити. Вершки збити міксером, поки вони не стануть повітряними. Змішати з молочною сумішю, викласти масу в форму і накрити плівкою. Помістити в морозилку на чотири години. Смачного!